Вас вітає компанія EuroCar-Logistics. Пропонує вашій увазі штабелер електричний JUNGHEINRICH E R C двісті чотирнадцять вантажопідйомністю тонна чотириста, висота підйому чотири метри дев'ять сантиметрів. Техніка повністю обслужена, дається піврічна гарантія. Легкий в управлінні, маневрений. Має вільний хід. Рух каретки в межах габаритної висоти для складів з низькою стелею або завантажувально-розвантажувальних робіт в автомобілі. Висота підйому чотири метри дев'ять сантиметрів повна. Вантажопідйомність тонна чотириста. Також для складів з великою протяжністю або пришвидшення завантажувально-розвантажувальних робіт є робоче місце оператора, площадка. Що значно полегшує і пришвидшує роботу. Можна працювати як з розкладеною площадкою, так і зі складеною, в залежності від міжстелажних просторів. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград. Червоноград у нас завжди більше сорока одиниць наявності. Або заходьте на наш сайт eurocar-logistics крапка com крапка ua.